Вітаю! Мене звати Станіслав і я керівник відділу продажів монтажу компанії KINGSYSTEM. Ми займаємось розробкою та монтажем інженерних систем. В нашому відділі ми робимо комерційні пропозиції для наших клієнтів і робимо ваші приміщення більш комфортними для використання, будь то приватна, комерційна або жила зона. Наша компанія розроблює абсолютно різноманітні інженерні системи, починаючи від кондиціонування, каналізації, водопроводу, вентиляції, закінчуючи системами опалення, навіть сучасні інженерні системи, як геополе або теплові насоси, ми також можемо спроєктувати для вашого будинку або бізнесу. Наше проєктування максимально інноваційне та професійне, бо в нашій команді працюють справжні професіонали своєї справи, менеджери з продажів, також працюють інженери-проєктувальники і асистенти. Весь відділ складає до 10 чоловік. І ми дружня компанія, яка обробить вашу заявку максимально швидко та якісно.